Що, доброго ранку, гарно, що цю шляпу наперла, бо думала, без чотири градуси, думаю, без шапки. Вчора без шапки волосся помила, без шапки їздила. Коли ні, на вулиці мінус чотири і так, трошки вітер. Ой, боже, боже. Півроку так швидко пролетіло. І річниця гарна, в гарний час. І знаєте, вчора почула, що ну, чогось так балакаю, там одна, оця екстрасенша чи хто, я не вірю, але все одно, що е, передають, що на восьме серпня повинна війна зупинитися повністю. Представляєте?
Ну не може ж вона вічно йти ця війна.
Ну, звичайно, не може, але що восьмого серпня, коли Дімуша загинув наш. Щас їдемо швиденько, щас заїдемо десь у цвіточний магазин. Там все одно треба буде в той магазинчик заходити, бо я ж пиріжків не пекла. Треба купити якийсь пиріжок. Я то печиво купила, ну, на обід. Все готово, приїду, суп доварю, картоплю зваримо, відбивні пожарю і все готово. Наріжу ковбаску. Вчора з того, що ми купляли в магазині домашнє оте підчерьова, ой, такий рулет гарний вийшов, і шкурочка така м'якенька. А я, знаєте, як робила, я рукав для запікання розрізала, завернула тугенько, а потім е, у фольгу і в духовку. І поруч ковбасу запікала, і цей рулет. Ну, ковбасу я дістала, а рулет іще в мене був десь півтори години. То нічого не розрізала, нічого, то витягла, він охолов, зрізала це все. То смачно, м'якеньке, таке смачненьке, не я вам покажу. Може, хто вже зробите. По сто сорок дев'ять гривень та підчерева дуже-дуже добре. Сьогодні встали снідати, овсянку зварила по котлеті. Щось воно так взагалі не лізе нічого, їда. Не, не лізе. Такі ж дні будуть. Це звичайний день, звичайний день, нічим він, як кажуть. Але півроку вже пройшло, боже, боже, наче вчора, чесно. Багато чого саме з цієї, знаєте, з цієї, з цього горя, як воно сталося, я багато чого не, не пам'ятаю, от як воно, що там, де. А так пам'ятаю же життя. Все добре. Це магазин тут є, тут і тада на, на другому поверсі, там можна свічки купити, все. І цей маркетоп. Заїхали, купили пиріжки, та кажу, Саш, на сто шістдесят п'ять гривень пиріжків. Дивились, дивилися, ми взяли з вишнею. Я б напекла вдома пиріжків, два противня. А що? Ну нема світла. І тут знайома одна каже, але йдемте вас на касу, навчила мене грошми тут, не, не карточкою, а грошми. Це я вже не прив'язувалася. То цей каже, ви на кладбище? Кажу, да, на кладбище.
Мама її мене дивиться. А я вам казала, що ні, гвоздик не було, то я купила чотири гілочки, дві жовті, дві голубі хризантеми. Гвоздик немає, такі квіти. Каже, чекаємо доставку. Ну, тюльпани, піони навіть є. Піони. Кажу, давайте хай хризантема ця буде. Вона каже, вам перев'язати чорною стрічкою. Кажу, ні, не треба мені чорної стрічки. Хай воно буде як живому. Та зараз обратно будемо їхати, заскочимо до Саші Світи. Я кажу, Саш, там за Царство Небесне пакетик. Та теж, а він каже, ні, ні, зайдете, тому що Свята банки насобирала. Кажу, ну, за банками заскочимо. Та й поїдемо додому. Я ж кажу, що звичайний день, люди хто куди. Ну, сьогодні неділя, хто на роботу, а мені ще треба після Саші зараз в церкву заскочу. Ну, там поруч. Ви мене питаєте, яка церква, мені без різниці. Мені церква, де є купол і де є крест, для мене це церква. Все, це намолене місце. Я не питаю, яка там, що там, до чого, воно мене це не цікаво. Бог один, для мене це все неправда. Просто неправда, і я не розумію, як це московська церква, українська церква, церква Божа, і все, більш нічого, немає більше чого сказати. Я кажу, ми тут іноді їздили з Санєю до Сереги, до Юліановича, заїжджали заодно. Я хіба думала, що нам прийдеться сюди оце їздить. Як Діма казав, я так хочу, щоб щось досягти і жити окремо, жити окремо. У мене десять років на це є, тепер все. Є окремо. Однокімнатна квартира, маленька, звичайно, а на що йому більше? Як як згадаю, Боже, як переживаю. Я за все время переживала, за все время. Знаю навіть, де він знаходиться, я все одно переживаю. А зараз уже знаю, що ніде він не в холоді, ніде ніхто його не поб'є, ніхто його не закриє, ніхто нічого з ним не станеться. Бо він тут в своєму домі вже. Пам'ятаю, років двадцять назад отак їдемо, тут же тих дерев не було. О, кажу, ти подивися, поля віддали під кладовище. Там, може, десять-п'ятнадцять могил було. І за ці п'ятнадцять років, <clears throat> та ні, більше, мабуть, мабуть, двадцять, да, Саша? Може, навіть більше. Саші двадцять п'ять, ну десь так, да, я по Саші орієнтую. двадцять шість Сашуні. <clears throat> Закрито сьогодні, всі одні хтось торгує, сьогодні ж неділя. То, як подивишся, за дерев не видно. Що тут робиться, Боже, Боже, так, зараз ми в'їжджаємо, треба. Так що дивіться. Меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України. Туди показано.
Громадянських людей, ну, цивільних, скільки, скільки тут лежить, Боже, Боже. Це ж зробили відносно, так як АТО почалося це кладовище. Там наш Ігор Середюк, який на Майдані був, він похований там, на початку. А тут, а тут це вже після, коли АТО почалося, от дивіться, як майоріють прапори. А я кажу, що цей прапор – це не просто шматок якоїсь тканини, а це чиясь доля, це чийсь батько, чийсь син, чийсь брат лежить. Поближче. Щось там в інтернеті розповідають, що не... Я не чула, начебто президент сказав, що п'ятдесят тисяч загинувших. Ну, та це, я думаю, що це якась брехня. Сьогодні нікого немає ні з обслуговуючих, сьогодні вихідний, сьогодні нема ні Борі, нікого. Що там? Боже, голубочок запутався наш. А тут уже ряд закінчили, і он риють знову яму. Ой, боже, боже, під... ходімте. А це де Алла хотіла весною бронь взяти. Подивіться, до весни воно не достоє. Хоча ж уже весна, правда? Уже ж весна, боже, дивіться скільки. Он довбають, диви, яка земля довбана. А завтра ж ховать, тому дивіться, розігрівають і риють яму. Бо завтра поховання буде. Ой, боже, боже. Ой, тут шапка надо, тут так дме, що хай Бог милує. Бери отой пакет, Сань. Отакий я купила йому квіти. Ти що ж це запутався так голуб наш? Замерзло, навірно. Примерзло чи що? Навірно, замерз, мокрий замерз. Синочок, а що ж це в тебе так прапор замерз? Привіт, моя зайка.
А ну дай я попробую. Вот.
Да, примерз.
На, держи.
Та став на пол, став. Бачите, <laughs> примерз, щоб не порвалось, Сань.
А, ща. Ну, блін.
Да, воно високо замерзло, Сань, воно було мокре, дощ ото йшов. Нехай, Саш, нехай воно одмерзне само по собі.
Да, та й воно примерзло, блін, і воно вони попримерзали.
Тут багато, да, багато. <laughs> Щось це в нас такі сльозочки, диви, які сльозочки.
Не всі, но попримерзали. Нічого страшного.
Ой, замерзло теж, мама щас відігріє мій зайчик. Мама принесла йому, він не любив горілку казьонку, мама йому налила трошки домашнє, але не можу віддерти оте все замерзше таке, що повісила ось Сашин той брелок біля цього.
Чого так тяжко? Саша ось підпалив цю свічечку. Горить. А вон одна, бачите, яка вона незламна, Віталік. Дивися, горить і горить твоя свічка. А це я не можу нічого чистити, воно все коржом замерзло.
Ну, я ж кажу, ночью дощ ішов, блин, замерзало і потім снігом притрусило.
Да, і воно все прибе. І прапор, нехай він розмерзнеться.
Конечно.
Це у кого, бачиш, трошки не замерзло. А так у багатьох позамерзали прапори. Он теж так, як трубочка.
А воно глянь, як пошмотало. Глянь воно.
Отож я й кажу, що наше навіщо лице. Ой, боже, боже. Та гілочка хорошо стоїть, а ця щось. А ну, Санька, може ти поправиш, щоб вона тут підходила, як ота, як ота сторона, щоб там наверху закрито було. Уже треба новий рік зняти, синочок. Уже новий рік закінчився. Ой, Господи.
Глянь.
Тепер та впала, да? Півроку як один день, синок. Як один день. Я Женечка вон печенька положила. А Тарасику зараз цукерочку теж положу. Привіт, Тарасик. Привіт, моя зайка. Отут, отут тетяла положить тобі цукерочку. Тебе теж льодок, да? Щас тетяла відігріє, зайчик мій. Щас відігріє. Ой, подивіться, як далеко вже рядки. Пам'ятаєте, Діма був крайній. А тепер дивіться, скільки. Краю не видно. От так. Все, тетяла одігріла личико Тарасику. Ой, боже, боже. Боже, боже. Женечка, а ти тут не замерз? А ну. Ой, тебе трошки менше сльозок, щас я витру. Бистріше б уже весна, синочок, щоб понаводить порядки тут. Якісь квіточки, ті почнуть зеленіть, що бабуся дала. А ті якісь посадимо інші. Все, Женечка, нема в тебе вже сльозиків. Тьотя Алла теж витерла.
А я, синок, дома загорається світильник, кажу, це і в Діми там, в його квартирі теж горить. Нічого, синок, трошки некрасиво цей прапор, ну нічого, воно розкисне. А може, навпаки, хорошо, що не порве, да, що скрутило, що то вода, то це.
Ну да.
Давай я тобі тут трошки підігрію на сердечко. Вова теж, он, надо Вову теж витерти на, на личечки. Богдан Ігорович, герой України. Бачите, як поперехилялося все, тому що дуже важке. І кожна мама, кожна жінка. Все стараються нести на могилку. Пашуня он, красавчик. Отак, все, синочок. Отак ти мене халось. Вже немає ні, ні капочки там льоду. Щас я ще і Вову одігрію. Давай, синочок, я тебе теж одігрію. Так, так. Не надо плакати, не надо, щоб сльозки були у вас. Не надо. Ви герої наші. Ви наші герої. Вам не бува там не холодно, не жарко, бо ви в Царстві Небесному. Все, нема сльозиків. А сльозиків. Шановному Дмитру Миколайовичу Кременчуцької територіальної громади. Шановний. Ні, це нічого не стирається, нічого. Ах, собак скільки. Саня он сигарету положив йому. Та в нього там дві пачки лежить під тим цигарок. Чи ти вже покурив, синок, їх? І тут нічого не можу зробити, бачите, воно все замерзло. Афик, афик, афикин. А чого ти тут? Чи там не достанеш підпали, Сань?
А воно зверху кришка ось примерзла.
А, примерша, ну ладно, нехай.
Конечно.
Нехай.
Ну, я попробую. Може, отак.
А що там заховався, де наш Дімуша, що там нормальний портретик? Ой, нормальний, там сльозиків немає. Там сльозиків нема.
Ой, Діма, Діма, хіба ти думав, синок, що ти тут житимеш вічно? Ой, я забула. Іду сказати хлопчикам, що вони забрали за царство небесне, бо собаки, он, бачите, бігають, порозривають. А може, я сама їм принесу. Це ри- риють яму, бачите, яким он долотом б'ють. То що земля ж мерзла. Земля мерзла. Я позвала е, мужчиночку, кажу, візьми за царство небесне, то він забрав. Все, синочок, ми йдемо. Ми ще тебе сьогодні пом'янемо, обід мама зварила. Тільки не стой, нічого все одно не поміняється. Нічого не поміняється. Сьогодні, звісно, мама нічого не зробила тобі тут до ладу. Ну та що? Ну нічого не зробиш, воно все ось накрите, бачите? Воно все ось коржом зроблено, да.
Воно коржом. Начнеш обдирати, воно поламається.
Да. Нехай поки ми з Сашею кажемо, поки сніг є, поки зима, хай висить Новий рік, а потім знімемо. Тільки трішки оце розтане, все, все знімемо. Я не знаю, коли синок тебе прийду, що толком приходить. Подивитися на те, що все таке замерзше. Ну, не потрібно зайвий раз турбувати. Все коржом. Ай. Ось наш чики-бомбоні. Я зараз швиденько ще збігаю до Сережі, мимо Вови борща. Я, як ви, щоб не було, я обов'язково заходжу до них. Я обов'язково, тому що вони як рідні. А то, що сусіди там, а то, що вони як рідні. Ой. Боже, на вулиці холодно. Холодно. Ось Вова я. Він трошки в стороні. Гарний хрест, оце мені подобається такий. Дивіться, як гарно зроблено. Мені подобається такий пам'ятник. Нічого зайвого немає. Дуже гарно. Прямо військового пам'ятник, знаєш, не якийсь там, а саме військово, красиво. Ой, ходімте, ходімте. Ось будуть робити пам'ятник, мабуть, залили. А ось Вовуня. Привіт, Вовунечка. Боже, яка в тебе краса тут. Мама скільки везе. Скільки всього мама везе тобі, мій зайчик. Царство небесне тобі, Вовочка, царство небесне. Ой. А ні, ось іще у Сашки є віночок новорічний, так що мій Діма не, не, не сам. Оце мені так подобається.
Зараз до Сережки бистренько. Сережка, я не можу, щоб до тебе не зайти. Сьогодні Дімі моєму півроку. Півроку як немає. Як ти тут, Сереж? Тебе теж не горить лампочка, мабуть, батарея замерзла, да? Замерзла батарея. Тут дуже великий все не відігрієш. Сереж, отак може трошки краще буде. У тебе теж ялинка стоїть, бачиш? У тебе і в Дмитра, і ще там одного Сашки стоїть. У тебе нема сльозиків, бач, як гарно. А в хлопців. А ще он у Максима Новий рік. Так що не страшно. У вас Новий рік іще.
Ну і не тільки, он теж, типа ялинка щось.
Да. Царство небесне. Цар...
Воно й далі ялинка.
<laughs> Дзюби.
Бачила?
Да, ото дзюби у Юрія, да.
Да, з, з игрушками.
Ой, холодно, холодно як.
Ялинка.
А в Сережки теж злипся трошки прапор, бачиш, он так ковбаскою.
Да, да, підмерз.
А тут щось вони всі однакові, я нічого не, не зрозумію, чого вони всі тут однакові прапори.
Ну, я не знаю.
Може, це міська рада ставила. Ой, царство демон теж мамочка підійшла. Ваня, бачите, він красивий такий, он портрет, уже сорок років себе загинув у двадцять третьому році. Все, Сереженька, пока. Пока, зайчик, пока, що це в тебе тут таке? Все, пока. Пока, хлопчики, пока, поїхали ми. Тільки не стій, хоч замерзне на сиську. Все одно нічого це не допоможе. Нічого. Поїхали. Балакаємо, кажемо, вроді також і мороза сильного немає, а холодно страшенно. Отут ноги замерзли, штани такі, такі теплючі. Просто замерзли, тому що холодно, вітер такий. Вітер, і воно обмерзає, дощ ішов і пообмерзало. Кажу, нічого, лежіть, хлопчики, лежіть. Ви герої, тут нема навіть чого казати. Герої, наші герої. Ой. А мама Вані подошла і каже, я кажу, у вас якась річ? Вона каже, ні, ми просто так, ми часто приїжджаємо. Я кажу, та надо, кажуть, не можна часто їздити, що треба спокій. А вона каже, а як же не поїдеш, як душа розривається. У нього родина була, хлопчик залишився. А зараз вона приїхала із старшим сином. Царство небесне всім хлопцям.